Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо подорожувати та ділитися своїми враженнями від подорожей з вами. Цього разу ми прилетіли до Греції, а конкретніше до столиці Греції Афін.
В цій подорожі передусім ми плануємо якісно відпочити, відвідати гарні туристичні локації, познайомитися з новою культурою, з новою кухнею для нас та, звісно ж, будемо ділитися своїми враженнями та рекомендаціями.
Ви також залишайте свої відгуки, і якщо відео дуже сильно сподобається, то залишайте свій лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми погнали! До речі, наші апартаменти називаються Urban Suites. Можете їх самотужки знайти, це не реклама, тому шукайте самі. Тут недалеко знаходиться дуже розвинута й гарна інфраструктура, як автобуси, так і трамваї. Квитки на них коштують 1 євро 90 центів, дійсні вони 90 хвилин, і на них можна без проблем дібратися до центру міста приблизно за 30 хвилин. Таксі до центру міста коштує приблизно 15 євро, і щоб ви розуміли, дистанція це 10 кілометрів. І поруч з нашими апартаментами тут одразу є пляж, як приватний, так і публічний. Приватний коштує за одну годину 5 євро, і саме зараз ми підемо на приватний пляж, тому що він більш приємний, на ньому чистіше, менше людей, і вам його покажемо. Зараз ми вам більш покажемо відеофрагментів, як виглядає пляж зсередини, але вже зараз ви можете бачити, що він гарний, чистий. Тут доволі прозора, гарна вода, такого навіть такого бірюзового приємного кольору. Воно сьогодні нас шокувало трішки, тому що воно бурхливе. Вчора воно в такому стані не було, воно було спокійне. Але я подивився в інтернеті, що температура води зараз 26 градусів, на вулиці зараз 30 градусів. Дуже багато людей відпочивають на пляжі, приблизно 20 людей купаються. Зараз ми теж спробуємо воду і подивимося, як воно буде.
Запрошуємо на невеличкий рум-тур Апартаментами, які ми зняли в Греції для того, аби тут відпочити. Відразу скажемо, що локація знаходиться досить таки далеко від центру, але є ряд інших переваг, про які розкажемо трохи пізніше. Що стосується вартості, то одна ніч коштує близько $280. Що ж, ходімо дивитися. У нас є досить таки просторні апартаменти, тут класичний мінімалістичний душ, теж досить таки приємна локація. Тут всі є штуки для прийняття душу також, фен бачу, багато рушничків. Тут знаходиться така кухонна зона. В разі, якщо вам актуальна опція готувати, то можна скористатися. Я сподіваюся, ми цим займатися тут не будемо, будемо максимально відпочивати, але теж класна обідня зона. Далі у нас величезний диван. Тут досить таки зручно, і ми на самому початку пройшли невеличкий онбордінг, ознайомлення з основними можливостями цих апартаментів. Дійсно комфортно, що можна регулювати і температуру, і світло, все досить таки гарно автоматизовано, навіть є саунд-система, вон позаду Влади є колонка, також можна буде підключатись, слухати музику, але переходимо до тих самих переваг. Позаду мене знаходиться досить таки велике джакузі, це дуже комфортно і цікаво. Ми ніколи не заселялися в номери чи апартаменти раніше з такими опціями. І теж ліжко виглядає досить приємно, але найголовніша перевага полягає в тому, що у нас такий вид. Діліться враженнями, як вам. Що ж, ми починаємо досліджувати Грецію. Позаду мене Акрополіс, одна з основних атракцій в цьому місті. І взагалі вартість, аби піднятися туди та потрапити в музей, 45 євро з однієї людини. Ми не знаємо, що на нас чекає, але сподіваємось, це буде цікаво. І ось перше не дуже приємне враження, на нас чекає величезна кількість сходинок. Тут краще дивитися під ноги, аби не впасти. Що ж, позаду нас знаходиться Акрополь – це одна з найвидатніших пам'яток в Європі. Піднятися сюди було не настільки важко, як ми думали, і взагалі виглядає це вражаюче. При цьому дуже велика кількість людей, тому будьте готові до натовпу.
Ну що, як Люба вже зазначила, ми вже піднялись до самого Акрополю. Тут дуже багато людей, дуже вітряно. Також тут дуже красиво, відкривається величезна, найкрасивіша панорама, яку можна знайти в Афінах на місто. Тому, якщо ви будете тут, то обов'язково сюди завітайте. А ще, якщо ви з мікрофонами, то не показуйте їх охоронцям, тому що у вас їх заберуть. Що ж, як ми вже зазначили, тут відкривається дуже гарна панорама на все місто. А ще мене дуже зацікавило, що там знаходиться на отій горі, тому що там, здається, щось дуже красиво. Я зараз вам трішки це збільшу і покажу ближче. Але якщо ви тут проживаєте або колись були в Афінах і не знаєте, що це, будь ласка, обов'язково напишіть мені в коментарях, тому що мені дуже цікаво. На цьому наша подорож Акрополісом не закінчується. І так як наші квитки включають в себе одразу два входи, як до Акрополісу, так і до музею Акрополісу, зараз ми вирушаємо до нього. І сам музей включає в себе понад 4000 експонатів від архаїчного до римського періоду. Також він являється цікавим тим, що деякі його частини з прозорою підлогою, і відвідувачі, гуляючи по музею, можуть бачити розкопки в реальному їх часі. Тому зараз ми вирушаємо до цього музею та покажемо це вам.
Музей виглядає дійсно дуже сучасно та інноваційно. Він був побудований у 2009 році. Як зазначив Влад, тут величезна кількість експонатів, експозицій і прозора підлога, що теж виглядає досить таки вражаюче. Насправді враження Про цей музей дійсно дуже позитивні. Тут багато поверхів. Найцікавішим для нас видався перший, але при цьому на інших поверхах теж є чим зайнятися. На другому поверсі знаходиться дуже гарний панорамний ресторан, де можна взяти якісь страви, напої і з гарним видом на Акрополь провести час. Також досить багато різних сувенірних локацій, та в цілому є чим зайнятися.
Позаду мене зараз знаходиться храм Зевса Олімпійського, як будівництво якого було розпочато ще в VI столітті до нашої ери та закінчено в II столітті нашої ери. Як не складно здогадатися, його будівництво було розпочато на честь верховного бога Зевса. І з самого початку, коли він був добудований, він складався з 104 колон. Але до нашого часу, на жаль, залишилося тільки 15 із них. І вхід сюди взагалі коштує 8 євро. Але нам сьогодні пощастило, і коли ми заходили, нам сказали, що сьогодні вхід безкоштовний, тому на наших квитках можна побачити, що вартість становить 0 євро, тому нам сьогодні пощастило і побачити таку красу, і зайти сюди безкоштовно. Ось зараз ми знаходимося ближче до цих колон, до цього храму, і як ви бачите, висота цих колон становить 17 метрів. Всі вони ідентичні. І спочатку, коли він був тільки побудований, ми тут додамо якусь картинку цього храму в другому столітті нашої ери, він був ось таким величезним дахом. Але зараз впродовж землетрусів цього всього часу були різні варварські атаки, війни і тому подібне, і це все було зруйновано, і це все, що залишилось на даний момент від цього храму. Ми тут уже 4 дні. За цей час ми вже встигли відвідати декілька кав'ярень та ресторанів, які нам дуже сильно сподобалися. Посилання на них ми обов'язково залишимо під цим відео. Зараз, до прикладу, позаду мене знаходиться така сніданкова кав'ярня, назва її This is Loco. Ми сюди на сніданок уже приходимо вдруге. І хочу сказати взагалі про політику цін на страви тут в Афінах. Це зазвичай, якщо ми говоримо про сніданкове меню, це від 8 до 10 євро. Якщо ми говоримо про головне меню, це від 12 до 20 євро. І загалом завжди є великий вибір страв, які можна спробувати. Якщо говорити за каву, то вона тут коштує від 3 до 5 євро.
Що ж, ми потрапили в рандомний заклад. Тут грецькаКухня, цінова політика досить таки стандартна. Страва коштує близько 10-12 євро, і ми будемо зараз дегустувати. У мене тут основна страва — це індичка і як додаток картопелька з якоюсь пітою. І Влада щось подібне, але з соусом і, здається, з телятини чи свинини. Загалом страва моя не над'їжена кимось, це я її продегустувала. Друга спроба, сподіваюсь, буде вдалішою, тому дегустуємо. Це дуже смачно. Що ж, ми продовжуємо практикувати нашу традицію і заселятися в два різні готелі під час подорожі. І зараз ми покажемо більш детально другий готель. Називається він Неоме, знаходиться в самому центрі Афін. Звідси відкривається чудова панорама на місто. Сам готель чотирьохзірковий, досить таки маленький, сучасний, але дуже комфортний. Таке відчуття, ніби ми знаходимося в самому серці Афін, і тому ми покажемо детальніше це місце. Наша подорож продовжується, і ми з одного готелю переселилися в інший. Ця локація знаходиться прямо в самому центрі міста і є свої особливості, які ми хочемо вам показати. Номер насправді дуже стильний і гарний, нам подобається. Єдиний, можливо, мінус, він досить таки маленький, але це не настільки суттєво. Давайте дивитися. У нас тут досить таки зручна і гарна ванна кімната, є всі там необхідні штуки для того, аби приймати душ, рушнички, також у нас є навіть халати, оскільки в цьому готелі є власний басейн, він теж має бути дуже гарний, згодом ми покажемо. Приємно, що тут досить така велика кількість шаф, і міні-бар теж він повністю готовий <laughs> до використання, тобто тут максимально все укомплектовано. Потім у нас, власне кажучи, кімната, тут ліжко, є робоче місце, що для нас важливо в цій подорожі, оскільки ми плануємо працювати, телевізор, <laughs> диванчик, на якому, до речі, теж можна працювати, теж зручно. І ми брали номер з видом на місто.
Тому у нас є навіть такий невеличкий балкончик і такий гарний вид на місто. Взагалі вартість цього номеру приблизно така сама, як і в попередньому готелі, 280 євро, але при цьому тут є свої переваги, як я зазначила, є басейн, що досить таки суттєвий плюс, але також важливим фактором є те, що сніданки входять у вартість. Я думаю, завтра ми зможемо їх теж показати. Діліться враженнями, як вам. Що ж, ну як зазначала раніше, тут є басейн, тому хочемо вам показати більш детально, як все це виглядає. Зараз, до речі, ідеальний час, аби тут знаходитись, тому що на заході сонця це виглядає навіть краще. Також, крім іншого, тут невеличкий бар, тобто можна взяти, зробити коктейлі, посидіти і поспостерігати за панорамою міста.
Неподалік від Акрополісу знаходиться ще одна, на мою думку, цікава локація. За історією позаду мене знаходиться в'язниця Сократа. Взагалі трішки історії. Сократ – це давньогрецький філософ, який жив в 5 столітті до нашої ери. І цікавий він був тим, що він свої знання та навички ніколи не записував в книжки, а передавав безпосередньо через діалог. У в'язниці він сидів з двох причин. Перше – це розбещення молоді, а друга – це невіра в афінських богів, що на той момент вважалось дуже критичним. Зараз ми вам покажемо ближче, як виглядає в'язниця зсередини, і майте на увазі, що якщо трішки вище піднятись над в'язницею, відкривається неймовірна панорама на Акрополіс і загалом на все місто.
Є дві речі, які я люблю найбільше – це їсти і щось купувати, тому переходимо до розділу шопінгу, оскільки гастротур від Влада вже був. У мене велика кількість пакетів, тому що у нас дуже багато рідних та друзів, тому ми хочемо трохи поділитися своїми враженнями та рекомендаціями.
Зокрема, покажу, що ми придбали. Ось Влад придбав такий малесенький наборчик посуду. Тут дві таких малесеньких мисочки коштують близько 6 євро. Потім із цікавого у нас є статуетка, така досить важка, масивна, красива. Коштує теж близько 7 євро. Покажу далі, що в нас ще є. Взагалі, варто сказати відразу, що вибір просто величезний. Ми знайшли дуже багато різних опцій, тому і приємно провели час, купуючи ці речі. Переходимо до таких самих базових штук. Досить багато різних видів спецій, оливкових олій, різних варіантів солодощів. Зокрема, ми придбали щось з горіхами. <laughs> Сподіваюсь, наші валізи витримають такий тиск і нас не оштрафують за те, що наші розміри багажу занадто великі. Потім хочеться показати, що в нас є набіри з цукерками. Вони гарні тим, що тут є досить таки багато різних світлин видатних локацій Греції. Добре, буду тримати все це, сподіваюсь, не <laughs> зруйнується. Потім є навіть такі милі штучки. Тут є рушничок, кілька варіантів спецій та магніти. Коштує 7 євро. Теж сподобалось як варіант. Так, переходимо далі. У нас, крім іншого, є ще... Влад може показати звідси. Такий гарний платочок. Він коштує близько 30-40 євро, але при цьому він досить таки якісний. Потім є гарна статуетка. <laughs> Ми покажемо її ближче на окремому відео, тому що мені просто не влазить в руки. Вона коштує 50 євро, але при цьому дуже гарна деталізація. І варто зазначити, що тут величезна кількість різних статуеток, присвячених грецьким богам, що цілком зрозуміло. І взагалі основні сувеніри якраз присвячені тематиці цих давніх часів. Ну і є такі різні всякі штуки для кухні. Ми ще взяли шопер, він коштував близько 20 євро, теж дуже гарний, красивий. Зможемо показати детальніше згодом. І всякі різні рушнички, вони коштують теж близько 5 євро. І, здається, тут теж солодощі. Такий ось огляд, сподіваюсь, вам сподобалось.
Хотілося також вам трішки показати вайбу вулиць Афін. Ми все ж таки приїхали до столиці Греції і очікувалося, що все буде більш сучасно. Але насправді виявилося, що місто достатньо брудне. А на вулицях можна побачити відкриті секонд-хенди, деякі прилавки, де продаються коври. І хотілося би чогось більш сучасного. Але насправді зараз йдемо по одній насправді з самих Красивих вулиць міста. Далі покажемо вам на відео, як виглядає більшість цих вулиць. Але хотілося б поділитися ось такими враженнями. І навіть якщо говорити про машини, то середня вартість машини, яка їде по Афінах, це 10 тисяч доларів приблизно, можливо, навіть менше. Тому якось вайб 2000-х, те, що місто залишилося там в тих роках, але все одно воно багате на туристів, тут дуже багато бізнесу і дуже мило те, що по вулицям дуже багато бігає котів, тому їх можна трішки зняти на відео та ними помилуватись.
Цілком погоджуюсь з словами Влади, атмосфера місцями специфічна, дуже багато графіті на стінах, місцями досить таки брудно, дуже дивні запахи не завжди приємні, і загалом досить багато ремонтних робіт, ще більше закинутих або зруйнованих, напівзруйнованих будівель. І взагалі ми дуже раді, що розділили свою подорож на дві частини. Перша частина була поза межами центру міста, де нам дійсно вдалося відчути атмосферу справжньої Греції. Дуже гарний вид на море був, дуже було багато природи і пальм. І зараз друга частина якраз для того, аби познайомитись ближче з історією цього міста і з його особливостями, але цілком <laughs> було виправдано це посплітати. Перепрошую, у нас тут дерево завадило, але це не мінус, це плюс. Насправді дерева і зелень тут додають атмосферу. Що ж, на завершення нашої подорожі вирішила зайти в справжній грецький ресторан, аби продегустувати вкотре грецьку кухню. Але хочеться перед тим, як ми перейдемо до відгуків, показати, як ми зазвичай обираємо локації. Завжди, абсолютно завжди дивимося рейтинг, і насправді таким мінімумом є 4,6, 4,5. Заклади з нижчим рейтингом навіть не розглядаємо. Дивимось фото, меню і загалом дуже рекомендуємо вам теж звертати увагу на цю річ, якщо ви досі цього не робите. А зараз покажу, що в мене це гірос, традиційна грецька страва. Він з свинини, тут досить таки багато овочів, є соус, піта та картопелька фрі. Буду дегустувати.
Це смачно.
Собі замовив я свинину на грілі, принесли її на ось такій пательні. Виглядає дуже смачно і пахне дуже смачно. Також вона подається в соус барбекю та з картоплею фрі. Впевнений, що рейтинг себе повністю виправдає. Тому зараз спробуємо, я вже відрізав собі маленький шматочок. Дуже смачна, вона трішки така загрильована, як це очікувано. Доволі гострий барбекю соус, але він доповнює цю страву, і сама свинина по собі м'яка. Тому раджу, це треба спробувати.
Що ж, на цьому наше відео буде завершуватися, але ми хочемо приділити трохи часу підсумкам.
Так, і я скажу, підсумую трішки цю подорож з фінансової точки зору. Якщо коротко говорити, то наш готель коштував за 7 днів 2300 євро. Якщо говорити за переліт з Варшави до Афін і з Афін до Варшави, це коштувало 600 євро. І якщо говорити за ціни на їжу та таксі, то їх можна порівняти з варшавськими цінами, вони ідентичні.
Так, що стосується більш такої емоційної складової наших вражень, то вони лишилися виключно позитивними, не дивлячись на те, що, як ми і зазначали, є певна специфіка і особливості, як і в будь-якій країні, і в будь-якому місті, в принципі. Але загалом ця подорож була дуже гарною, естетичною, нам сподобалося і в плані культури, історії тут є на що подивитись. І взагалі це дуже класна країна і локація. Зараз майже середина осені, але при цьому ми змогли насолодитися справжнім літом. Дякуємо за те, що були з нами і подивилися це відео.